Новини з фронту і почнемо з аналізу Інституту вивчення війни. Експерти оприлюднили карту, на якій видно, що нашим силам вдалося просунутися у Бахмутському напрямку. Наші бійці перейшли залізницю на північ від села Кліщівка. А під Авдіївкою Служба безпеки знешкодила агентурну групу еф ес бе. Двоє мешканців Покровського району виконували вказівки ворожого розвідника. І основним завданням у них було диверсійними методами знищувати танки «Абрамс». Обом зрадникам тепер загрожує довічне ув'язнення. Добру новину сьогодні оприлюднив Володимир Зеленський. Президент запевнив, що російський флот вже не здатний оперувати у західній частині Чорного моря і поступово тікає з Криму. Повний вогневий контроль зе ес у над півостровом – це лише питання часу. І наостанок про дипломатичний фронт. Урсула фон дер Ляєн повідомила сьогодні, що Є С готує дванадцятий пакет санкцій проти Росії. Саме він дасть можливість відновити інфраструктуру України за рахунок заморожених активів країни-агресорки. Також президентка Єврокомісії запевнила, що вражена реформами, які проводить наша держава.
Вам дуже дякуємо за те, що ви зауважили про сім кроків. Я вже хочу зі свого досвіду сказати, що для мене це дуже мене вражає, що ви змогли, можете боротися з повномасштабною агресією і водночас глибоко реформуючи Україну.
Барсу було лише два місяці, а кінолог Андрій вже прикипів до вівчарки всім серцем. Каже, цуцик неабияк вражав кмітливістю та відвагою. Тоді поліцейський гадки не мав, що через шість років шукатиме разом з Барсом вибухівку вже не в мирній Україні, а в справжньому пеклі, яке по собі залишає рашист.
Пошук в зоні бойових дій і пошук тут, ну це зовсім різні речі. Тобто нам там прийшлося стикнутися, ну, зовсім з іншими речами. Там, крім того, що маєш працювати як кінолог, також треба добре розумітися в саперній справі. Тобто розуміти, що ми знаходимо і що з тим робити.
Ірпінь, Ізюм і ось тепер Херсон. Найбільше Андрія вражає те, у що ворог перетворює українські міста та села. Кінолог зізнається, що звикнути можна до багатьох речей, але до такого ніколи.
Вражає завжди, напевно, те, що після себе залишає ворог. Це, ну, мертві села, це от таке враження, що це потрапив в якийсь фільм хорору.
На війні кінолог та пес разом двадцять чотири години, і весь цей час чотирилапий слідкує за ситуацією, аби прикрити свого господаря у разі небезпеки. Андрій сприймає Барса саме як побратима, адже те, через що їм разом доводиться проходити, вражає до сліз.
Нам приходилось виконувати роботу під, ну, практично шквальним вогнем. Я маю добре знати собаку, я маю знати, як він може повестися в тих, в тих чи інших ситуаціях, бо під час пошуку вибухових речовин, під час Розмінування від того залежить і його життя, і моє, і життя оточуючих. Це мій партнер, з яким я працюю.
Робота Барса полягає у тому, аби знайти вибухівку під завалами, де не допоможуть навіть спеціальні засоби саперів. А завдання це дуже непросте. Наприклад, в одному з сіл на Херсонщині, яке було зруйноване на вісімдесят відсотків, хвостатий герой виявив міни там, де ніхто не очікував. Андрій пригадує, що тоді це врятувало десятки життів.
В одному з таких завалів була міна. Ми її виявили за цей допомогою собаки. Якби не собака, я не впевнений, що ми її знайшли би. Тобто, а очікувати небезпеку там треба постійно, треба це постійно дивитися під ноги і також в небо, тому що в небі нас чекають ворожі дрони.
Серйозний та уважний в роботі, а у вільний час жвавий та непосидючий. Найбільше Барс любить бавитися м'ячиками та ластитись до своїх господарів. Кінолог зізнається, що службовий друг вже давно став повноправним членом сім'ї. Ба більше, рідні дуже сумують за хвостатим, коли він на фронті.
Питаються там, як Барс, що там Барс, там, чи, ну, чи йому там не страшно. Барсові цей передають привіт як членові сім'ї, та, ну, так як він з ними не може по телефону якби цей поговорити, то <laughs> це робиться таким планом.
Андрій разом з Барсом знайшли вже більше ста вибухівок, але роботи ще так багато, що вистачить на роки. Рашисти буквально нашпигували українську землю мінами, тож кінолог разом із чотирилапим побратимом знову і знову будуть повертатися на деокуповані території.
Ми рятуємо людей цим. Бо воно може довго лежати, воно може лежати місяць, може лежати рік, але є дуже великий шанс, що воно може в когось забрати життя. Перша моя якби, це мотивація – це очистити нашу землю від, від, від цієї вибухівки, від наслідків війни і збройної агресії Росії.
Євгенія Полікарпова, Сергій Конєв, ПравдаТУТ, Львів.
Це не прості каміння, а конкременти, які витягнули з пацієнтів. Вони, як бачимо, бувають різних розмірів і виникають внаслідок сечокам'яної хвороби. Вона, зазначають спеціалісти, є однією з найпоширеніших урологічних захворювань.
Сечокам'яна хвороба – це хвороба обміну. Це хвороба обміну, але вона також і залежить від деяких, скажімо, інших чинників. Коли у людини є певні аномалії розвитку, коли людина, ну, сечо, власне, сечової системи, коли є генетичний фактор задіяний.
Відтак чинників, які можуть спровокувати розвиток захворювання, є безліч, як і симптомів, проте можна виділити основні.
Болі зазвичай виникають раптово, можуть виникати в будь-яку пору доби, чи вночі, чи вдень, не залежить. Ці болі такі можуть бути переймоподібні в попереку, можуть і радіювати вниз, от як по ходу сечоводів у пах. Ну, це залежить від того, чи це конкремент відходить стрімко, чи він затримується в нирці.
Перші години це є дуже болі сильної інтенсивності. Зазвичай це болі з одного боку.
Лікування сечокам'яної хвороби зазвичай індивідуальне і залежить від того, який конкремент, тобто камінь і де він знаходиться, і застосовують для цього як консервативне лікування, так і хірургічне.
Воно може бути ударно-хвильова екстракорпоральна літотрипсія, це, це так зване дроблення, оце зовнішнє. Також дуже широко застосовується ендоскопічне лікування. Ендоскопічне лікування може бути, ну, така, з допомогою уретерореноскопії. Це все робиться без розрізу, це все малоінвазивно, під відео заходиться до конкременту, сечовід в тій чи іншій локалізації і здійснюється лазерна літотрипсія.
Таким методом лікували і Михайла. Чоловік розповідає, що відчув різкий біль в ділянці нирки і одразу звернувся за допомогою.
Пішов на У З Д, зробили У З Д, побачили камінь, він вже був великий, вроді п'ятнадцять на десять.
Надалі чоловік має дотримуватись дієти, тобто не вживати певних продуктів, які провокують це захворювання, та періодично обстежуватись. Це лікарі рекомендують усім пацієнтам з такою проблемою.
Ті, в кого вона є, треба здавати аналізи, треба робити періодично У З Д дослідження нирок, сечоводів, сечового міхура. І якщо є схильність до утворення конкрементів, то тоді треба займатися профілактикою. Профілактика – це і харчування, це і підвищений водний режим, це і санаторно-курортне лікування.
Додамо, що збалансований раціон, здоровий спосіб життя, зокрема відмова від алкогольних напоїв, жирної, кислої та гострої їжі, зменшить ризики виникнення сечокам'яної хвороби. Особливо це рекомендують людям, в родині яких вже була виявлена така хвороба. Ірина Цвігун, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
Через кордони з Польщею намагалися таємно перевезти партію косметики. Відомо, що до пункту пропуску Шегині прибув мікроавтобус, водій якого вказав у декларації, що перевозить лише особисті речі. Однак під час огляду серед багажу також виявили ще понад чотириста одиниць косметичних товарів відомої марки. Керманич сказав прикордонникам, що просто забув вказати їх у декларації. За попередніми підрахунками, вартість цієї косметики становить більше чотирьохсот тисяч гривень. За цим фактом на водія склали адмінпротокол. Також йому загрожує чималий штраф.
Трагедія, яка просто не вкладається в голові. У селі Бишки п'ятирічна дівчинка загинула прямо на очах у власної матері. У сімнадцятій годині вечора жінка їхала скутером разом із дочкою, як раптом із сусідських воріт виїхав «Жигуль». Шансів уникнути удару просто не було, тож двохколісне буквально підчепило на капот машини. Це зіткнення стало фатальним для маленької дитини. Вижити вона не змогла. двадцятичотирьохрічного неуважного водія вже затримали поліцейські. Суд от-от повинен обрати йому міру запобіжного заходу. Якщо провину кермувальника доведуть, то він може сісти за грати аж на вісім років.
Їхали по справах, а опинилися на лікарняних ліжках. Пізно ввечері на трасі Дрогобич-Трускавець мешканці села Модричі почули страшний скрегіт та звук удару. Вже на вулиці вони побачили, що Форд та Фольксваген буквально чоло в чоло протаранили один одного. Удар був такої сили, що люди дивом вижили, а от автівки спресувало у бляшанки. Аби врятувати обох водіїв та одного пасажира, довелося викликати надзвичайників, які вже вивільнили бідолашних з залізного полону. Зараз постраждалі перебувають під наглядом медиків.
Вночі у Самборі чоловік потрапив під колеса електропотяга. Відомо, що це сталося на місцевій залізничній станції. Літній чоловік від отриманих травм помер на місці події. Правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження щодо порушення правил безпеки руху або експлуатації залізничного, водного чи повітряного транспорту. Санкція статті передбачає до десяти років позбавлення волі. Наразі слідчі встановлюють причини цієї трагедії.